Всім привіт! Граю бабу Грені. Це третя частина вже першої частини Баби Грені. Скоро скачаю другу частину. Нормал. Тепер буде хард, як я обіцяв. Начали. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, будь ласка. Мені це дуже треба. Кстати, ви помните, що сказав на першій чи другій частині. Наберіть п'ятнадцять лайків. Та я буду знімати, як я апаю Шеллі на тридцятий ранг. На мене на двадцять сьомому. Так, це я в гараж віднес. А, гараж, блядь, вона там, блядь, прицеха той був. Та, блядь, вставай ти. Не, фур три годи встає, блядь. <laughs> А на що скочив, я був мені мою бік побігти, ти б вона не побіг. Кстати, я на останній житті, а якщо дойду, ще не знаю. Я попробую вам показати один трюк, але якщо він піде, у мене один раз таке було. Я вам зараз покажу. Тепер давайте, поки в мене є багато життя. Бум нахуй, коли йшов показувати той трюк. Вона спеціально підчитала. Вона хотіла зробити хаяшковий бой. Шокохону. Давайте, начали. Я за один день вам зняв три частини. Та бо кожен день по частині, то скучно. Та сука. Блядь, я тепер це сховати ліпше. І вона все з'їбала, головне. Блядь. Не дай Боже, ти кинеш прям під дверми капкан. Меж ломпашняком. Ну. Дивися, стояти. Та й причекайте. Та й я живий. Ви у курсі? Подивіться просто. Хаєшковий бот, зараз буду її найобувати.
Може. Отак нахуй. Опа. Хоп. Таку схвилю. Хтось у цій комнаті був? Я ще ні раз не був. Дядя Толік. Блять. А це що я забув? Я вже забув, що це. М, Кусайся, хуйсос кривон. Блядь. Там баба Сталін зараз вийде. А де баба Сталін? Баба Сталін, блядь. Єба, це що таке? Блядь, сука. Бем, нахуй долів сходини я буду. Це відео буде <clears throat> длитися п'ять минут, бо не знаю, щось вже не хочу це знімати. Міг я зараз йти кудись. Я викладу всі три частини в один день. Набирайте десять лайків або п'ятнадцять на другій частині або на першій. Знімаю. На любій серії, коротше, п'ятнадцять лайків, знімаю бабу Грені. Другу частину. Якщо набираєте п'ятнадцять лайків на всіх відео, або на любому відео, просто одному, то я починаю апати Шелі на тридцять. Та і знімаю відео. Будь ласка, наберіть п'ятнадцять лайків. Всім пока.